Надзвичайний стан подовжено на 26 діб до 1 травня. На оперативному контролі актуальні рішення та кадрові зміни у Мінохорони здоров'я. Забезпечення населення плодоовочевою продукцією. Пункти виносної торгівлі працюють по всіх містах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Останні новини. Залишайтесь вдома і дивіться, як це було. Режим надзвичайного стану в республіці продовжено на 26 діб, тобто до 1 травня. Ситуація з розповсюдженням коронавірусу в країні напружена. Сьогодні до Кишинева відправлено 95 проб придністровців. Близько 50 пацієнтів і співробітників відділення пульмонології Республіканської клінічної лікарні. Там тиждень перебував хворий із підозрою на пневмонію. Лікарі його обслуговували у звичних халатах, без засобів захисту. Те, що президент обурений, це нічого не сказати. Цей випадок він назвав кричущим, підкресливши, що це приклад лікарської недбалості і безвідповідальності. Держава вживає всіх можливих заходів для забезпечення захисту медичного персоналу, в той час як самі лікарі ігнорують вимоги безпеки. Незважаючи на вмовляння оперативного штабу, медики, як і раніше, приймають пацієнтів без засобів захисту, сподіваючись на авось. Тотальна перевірка показала, що оперативно наданий в усі медустанови захисний одяг не використовується. Результат не забарився. Ціле відділення відправлено в коронавірусний госпіталь. З огляду на наявність контактів цих людей під ударом знаходиться вся РКЛ, зазначив Вадим Красносельський. Рішенням президента головний лікар РКЛ Володимир Пелін і його заступник з медчастини Ірина Чеколтан, яка очолює пульмонологічне відділення РКЛ, відсторонені від посади. І ще одне кадрове рішення. Сьогодні міністр соціального захисту і праці Олена Куліченко очолить Міністерство охорони здоров'я. Олексій Цуркан продовжить курирувати даний напрямок як заступник голови уряду.
У лікувальному містечку Тирасполя лежав хворий на коронавірус. Головний лікар РКЛ і його заступник з медичної частини відсторонені. Таке рішення прийняв президент. Все через те, що чоловік 59 років тиждень лікувався у відділенні пульмонології РКЛ. З ним контактували хворі, лікарі, медсестри, санітарки. При цьому не дотрималися заходів безпеки. Хоча ще напередодні в лікарні запевняли, що для роботи з пацієнтами, у яких є підозра на коронавірус, все готове.
Результат аналізу хворого коронавірусом дізналася в неділю. З Кишинева прийшла позитивна відповідь. Чоловіка у важкому стані з республіканської клінічної лікарні відвезли в інфекційний госпіталь Слободзейської лікарні. Туди ж з пульмонологічного відділення поклали 8 придністровців. У всіх діагноз пневмонія. Їх стан оцінюється як середнього ступеня тяжкості. Відділення пульмонології в Тирасполі тимчасово закрили, там провели дезінфекцію. Всі, хто спілкувався з хворим, відправили в санаторій «Сонячний» у Дністровську. Це 26 осіб. У них взяли біопроби на дослідження. За кожним тепер спостерігають лікарі. Все це результат недбалості і безвідповідальності, каже президент.
Я надеялся, что первые поймут всю опасность и серьезность работники здравоохранения.
Я сподіваюся, що першими всю небезпеку зрозуміють працівники охорони здоров'я, адже вони перші на лінії фронту, вони перші приймають удар, вони перші можуть поставити своє здоров'я і життя під загрозу.
Во-первых, они первые на линии фронта, как говорится, они первые принимают удар, они первые могут поставить свое здоровье и жизнь под угрозу.
Ось на кого розраховувати у цій ситуації.
Вот. И на кого рассчитывать в данной ситуации?
Ну, звичайно, на працівників охорони здоров'я, на керівників, як мінімум.
Ну, конечно, работников. А от руководителей зависит, конечно, здоровье и жизнь своих подчиненных.
А від керівників залежить здоров'я і життя підлеглих. І ось що вийшло.
И вот что получилось?
Вийшло все зовсім навпаки.
Получилось ровно счетом.
Президент відсторонив від посади головного лікаря Володимира Пєліна. Він займав цю посаду 10 років. Зняли також його заступника з медичної частини Ірину Чеколтан. Вона також очолювала пульмонологічне відділення РКЛ.
У Придністров'ї вже 18 підтверджених випадків коронавірусу, 7 лише за останню добу. Географія захворювання шириться. 7 випадків у Тирасполі, 7 у Бендерах, 2 у Слободзеї, по одному у Рибниці та Дністровську. У Слободзейський госпіталь продовжують привозити людей з підозрою на COVID-19. На сьогоднішній ранок там знаходилося 68 пацієнтів, 9 з них – діти. У Кишинів на лабораторні дослідження направили 95 проб придністровців.
Что касаемо именно северного звена, это Каменка, Рыбница, Дубоссары, Григориополь, центральной части нашей республики.
Що стосується північних районів, Кам'янка, Рибниця, Григоріополь, Дубосари, там теж люди, які звертаються з цими респіраторними захворюваннями.
То же самое, там есть люди, которые, так сказать, обращаются с этими заболеваниями респираторными.
Тому у терміновому порядку треба такі ж центри організувати в Рибниці. Це інфекційна лікарня і профілакторія ММЗ, тобто перший, другий рівень.
Поэтому в срочном порядке
Дубосари – інфекційна лікарня, інших бути не може.
надо, конечно,
Там все потрібно робити вже сьогодні.
такие же центры.
Співробітники Молдавської ГРЕС, що знаходилися у санаторії «Сонячному», відправлені на домашній карантин. Симптомів COVID-19 в енергетиків немає. Тепер вони перебуватимуть на двотижневому домашньому карантині. А в приміщенні профілакторію розмістили відділення пульмонології РКЛ. В одного з пацієнтів, який там лікувався, діагностували коронавірус. Чоловіка доправили у Слободзейський карантинний центр.
Что любой потенциально больной человек, у которого есть признаки ОРВИ или ОРЗ, должен проходить через процедуру тестирования.
Будь-яка потенційно хвора людина з ознаками ОРЗ чи ГРВІ має проходити процедуру тестування. Не обов'язково людину при цьому поміщати в Слободзейську лікарню.
Не обязательно его надо помещать при этом в Слободзейскую больницу.
Взяли на домашній карантин, якщо не зовсім добре, в лікарню першого рівня, якщо погано – другий рівень.
Тест взяли в зависимости от степени тяжести на домашний.
Йшлося на оперативній нараді і про забезпечення медустанов апаратами штучної вентиляції легенів. У республіці їх 84, 7 на ремонті. Найближчим часом вони почнуть функціонувати. Ще 17 приладів сьогодні діагностуються. Вадим Красносельський дав доручення сформувати перелік лікарів, які мають навички роботи з цими приладами. Крім цього, глава держави цікавився обсягами виробництва засобів захисту. До пошиття халатів активно підключився Тиротекс. Сотні халатів вже доставлені в медустанови. Їхнє виробництво не зупиниться доти, поки потреба не буде покрита повністю, підкреслив Вадим Красносельський.
Оперативний штаб сьогодні посилив заходи безпеки при режимі надзвичайного стану. Отже, магазини працюватимуть до 21 години. Це не стосується аптек. Виходити на вулицю можна тільки з паспортом. Усім, кому за 60, дітям та підліткам обмежити пересування. Виняток – покупка продуктів, службова необхідність, якщо є довідка з місця роботи. Усі, хто знаходиться на вулиці без необхідності, вважатиметься порушником карантину. Їх доводитимуть до місця проживання. Обмежуватимуть також закупівлю засобів захисту та дезінфікуючих розчинів. Більше 9 масок і 50 рукавичок в одні руки не продаватимуть. Всі на боротьбу з коронавірусом. Придністров'я мобілізує сили. На карантин пішли майже всі – від шкіл і дитсадків до тренажерних залів, кафе і магазинів. Поки всі дома, лікарі на передовій в боротьбі з пандемією. За дорученням президента у Придністров'ї стартувала акція «Лікар-доброволець». Шестеро чоловік вже відгукнулися. Сьогодні вони приступили до роботи в Слободзейському карантинному госпіталі.
Володимир Жарліцин записався одним із перших. Останні 5 років працює лікарем швидкої допомоги у Тирасполі. Основна спеціалізація – інфекціоніст. Пізніше отримав спеціалізацію терапевта, працював у лікарні і невідкладної допомоги. Але свою першу спеціальність інфекціоніст не забув.
Все-таки у меня есть специализация по инфекционным заболеваниям, есть терапевтический опыт, есть опыт работы в медицине неотложных состояний.
Все-таки у мене є спеціалізація з інфекційних захворювань, є терапевтичний досвід, є досвід роботи в медицині невідкладних станів. Я працював на ліквідації спалахів різних інфекцій, дифтерії, холери, на півдні Росії, в Україні були спалахи.
Поэтому я и принял сейчас решение пойти работать именно в Слободзейскую.
Труднощі були з матеріальним забезпеченням, діагностичними засобами, ліками, але тим не менше лікарі витримали. Тому і я прийняв зараз рішення піти працювати саме в Слободзейську лікарню.
Новий статус лікар-доброволець тепер і у Світлани. Раніше керувала сільською лікарською амбулаторією. За 16 років на рахунку терапевта тисячі пацієнтів. Діагнози від простої вітрянки до пневмонії різних типів. COVID-19 – інфекція серйозніша.
Я решила быть там, где нужна моя помощь.
Я вирішила бути там, де потрібна моя допомога, щоб допомогти людям, допомогти запобігти поширенню цієї інфекції. Страшнувато, але це наша професія, і я готова до роботи в цьому вогнищі.
Лікарі-добровольці впевнені, епідемії коронавірусу можна запобігти, але тільки разом, коли кожен буде виконувати свої обов'язки на лікувальному фронті і на карантині.
Наш первый призыв к населению, чтобы население помогло нам.
Наш перший заклик до населення, щоб люди допомагали нам.
У нас у всех есть бабушки, дедушки, есть родители.
У нас у всіх є дідусі, бабусі, є батьки. Прохання – залишайтеся вдома, не виходьте на вулицю, щоб запобігти поширенню цієї інфекції в навколишньому середовищі.
Просьба населению — это остаться дома, не выходить на улицу. Это лица старше 60 лет.
Загальний інструктаж по телефону – гарантія надійної екіпіровки. Вже від сьогодні лікарі-добровольці дають відсіч страшній недузі у Слободзейському госпіталі.
Коронавірус все більше набирає обертів. Про це заявив глава Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дані про кількість інфікованих і померлих оновлюються щогодини. Заражених вже понад 700 тисяч чоловік, жертв майже 34 тисячі, одужали 152 тисячі.
4 місяці весь світ живе в страху перед новим захворюванням – COVID-19. Найбільш уражені Сполучені Штати Америки. Там занедужили понад 143 тисячі людей. Жахлива картина у Європі. Жертв коронавірусу в Італії вже понад 10 тисяч. Попри жорсткі карантинні заходи, кількість хворих і померлих невпинно зростає. Крематорій країни працює цілодобово, але навіть у такому режимі не справляється з навантаженням. Тіла загиблих стали звозити до храмів. До середини квітня надзвичайний стан продовжили в Іспанії. У лікарнях не вистачає місця. Пацієнтів з легким станом переводять у спеціально зведені тимчасові госпіталі. Тепер такі є в Мадриді, Валенсії та Барселоні. Але за добу вірус забрав життя більше як 800 чоловік. Померлих почали розміщувати в приміщенні торговельно-розважального комплексу «Льодовий палац». Напружена ситуація у Німеччині. Хворих вже понад 62 тисячі. Німців щодня просять не виходити з дому і обмежити усі соціальні контакти. У наших сусідів статистика теж зростає. У Молдові вже більше 260 випадків, в Україні наближається до 500, в Росії – до 2000. Єдина країна, яка вже подолала пандемію – це Китай, з якого вірус і поширився світом. До нормального життя повертається місто Ухань, де був зафіксований перший випадок захворювання. Але люди й досі виходять на вулиці у захисних масках. Російські вірусологи заявляють, у майбутньому COVID-19 стане сезонним захворюванням. Уникнути зараження допоможе вакцинація, але поки її немає, і єдиний спосіб зупинити небезпечну інфекцію – жорсткий карантин. Тому залишайтеся вдома, дотримуйтесь карантинних заходів та простих правил гігієни.
Ринки закриті на карантин, але овочі і фрукти знову доступні. Їх можна придбати в кроковій доступності. За розпорядженням президента овочеві намети відкриті у всіх мікрорайонах столиці. І так по всій республіці.
Овочевий намет у мікрорайоні Жовтневий. На відміну від великих ринків, тут менше шансів заразитися. Немає штовханини, покупці стоять на відстані один від одного.
На центральном базаре я всегда отоваривалась.
На центральному ринку вибір був кращим, однак в умовах карантину, звичайно, все нормально.
На загальній біді наживатися не можна. Оперативний штаб порекомендував підприємцям торгувати без накрутки за оптовими цінами. Картопля і яблука по 10 рублів за кілограм.
Очень даже удобно, очень.
Дуже зручно, дуже навіть зручно. Спасибі велике.
Ажіотажу немає, овочів вистачає, купити можна вільно. Черг, як правило, немає. В основному стоять не більше 5 чоловік. Товар підвозять регулярно.
Пока продукция есть, пока.
Поки продукція є, люди беруть потрошки, поскільки їм треба.
Обов'язкова умова для всіх – дотримання санітарних правил. Маски для продавців, гумові рукавички для любителів вибирати товар. Тут і дезрозчин для обробки торгових столів. Коронавірус вже у нас, і це серйозно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. І головне, займіться корисною для себе справою і залишайтесь вдома. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.